Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці двадцять чотири і читаємо тему сьогоднішнього уроку – порівняння дробів. Прочитай дроби і поясни їх утворення. Одна шоста утворилася дріб, тому що ціле поділили на шість рівних частин і взяли, зафарбували одну цю частину. Дві шостих так само поділили на шість частин, а взяли дві такі частини. Три шостих поділили на шість частин, взяли три частини. Чотири шостих поділили на шість частин, зафарбували чотири частини. П'ять шостих поділили на шість частин, зафарбували п'ять. Шість шостих поділили на шість частин і взяли усі шість частин. За рисунком порівняй дроби. Одна шоста і три шостих. Яка з них більше? Подивіться, ось у нас частинка зафарбована одна шоста, а ось така три шостих. Вона набагато більша, аж в три рази більша. Отже, цей дріб менше. П'ять шостих і дві шостих. Дивимось, п'ять шостих, дивіться, ось така фігура зафарбована, а дві шостих лише два такі прямокутнички маленькі, тому п'ять шостих більше, ніж дві шостих. Шість шостих і чотири шостих. Шість шостих, як бачите, це повністю зафарбований прямокутник, а чотири шостих ось такий прямокутничок менший, тому шість шостих більше. Три шостих і п'ять шостих. Три шостих. Ось вони три прямокутнички, три шматочки, частинки. А тут ось така фігура більше, ніж три шостих, отже три шостих менше, ніж п'ять шостих. Дріб шість шостих показує, що ціле поділили на шість рівних частин і взяли всі шість частин. Тому шість шостих дорівнює одиниці. Якщо по-іншому читати, то шість поділити, пам'ятаєте, це у нас знак ділення, дробова риска, шість поділити на шість буде один. Так само дроби дві других, три третіх, п'ять п'ятих, сто сотих і так далі теж дорівнюють один. Запиши дріб за рисунком. Чому дорівнює цей дріб? Давайте це завдання виконаємо усно. Ставимо дробову риску і дивимось. У знаменнику ми повинні записати, скільки, на скільки частин було поділено дану фігуру. Дану фігуру поділено, рахуємо на вісім частин. У знаменнику пишемо вісім. А скільки з цих частин зафарбували? вісім, як бачите, дорівнює, як ми щойно дізнались, одиниці. Переходимо до наступного завдання. Запиши дроби сім дев'ятих, п'ять восьмих, дві десятих, дванадцять сотих. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання сто тридцять два.
Пишемо перший дріб сім дев'ятих – це у чисельнику сім, у знаменнику дев'ять. п'ять восьмих. п'ять у чисельнику, вісім у знаменнику. дві десятих. два у чисельнику, десять у знаменнику. дванадцять сотих – це дванадцять у чисельнику, сто у знаменнику. Наступне завдання. Запиши дробом, яку частину кожного круга зафарбовано. Записуємо нижче завдання сто тридцять три. Перший круг поділили на чотири рівні частини. Зафарбували три. Отже, цей дріб називається три четвертих. Другий круг поділили на шість рівних частин, зафарбували три. Отже, це буде три шостих. Третій круг поділили на вісім рівних частин, а зафарбували, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, п'ять восьмих. І четвертий круг поділили на також вісім рівних частин і зафарбували один, два, три, чотири, так само п'ять восьмих. Виконали завдання, переходимо до наступного. Обчисли частки і виконай перевірку. Записуємо приклади сто тридцять чотири. Записуємо перший приклад. двадцять тисяч вісімсот тридцять два поділити на вісім. Перше неповне ділене буде двадцять тисяч. Отже, в частці будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці. двадцять ділимо на вісім. Візьмемо по два. два помножити на вісім буде шістнадцять, віднімаємо. двадцять мінус шістнадцять буде чотири. Переписуємо сотні. сорок вісім сотень поділимо на вісім буде шість. шість помножити на вісім – сорок вісім. Віднімаємо. Тут нуль, який ми не пишемо, переписуємо десятки. три десятки поділити на вісім не можемо, три менше, ніж вісім, тому записуємо нуль. Переписуємо одиниці. тридцять дві одиниці поділити на вісім буде чотири, чотири на вісім – тридцять два. Віднімаємо, остача нуль, частка дві тисячі шістсот чотири. Перевірку ми робимо ділення за допомогою множення. Відступаємо чотири клітинки і записуємо нашу частку, яку ми щойно знайшли, множимо її на дільник. чотири помножити на вісім буде тридцять два, два пишемо, трійку запам'ятовуємо. нуль помножити на вісім буде нуль, додати три – три. шість помножити на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. два помножити на вісім – шістнадцять, додати чотири – двадцять. Отримали наше ділене. Все виконали правильно. Нижче записуємо наступний приклад. триста сімдесят вісім тисяч шістсот тридцять поділити на сім. Перше неповне ділене тридцять сім десятків тисяч. Отже, в частці записуємо десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, одиниці. тридцять сім ділимо на сім. Буде п'ять, п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять, віднімаємо два.
Переписуємо тисячі. двадцять вісім тисяч поділити на сім буде чотири, чотири на сім – двадцять вісім. Віднімаємо, остача нуль, не пишемо, переписуємо сотні. шість поділити на сім буде нуль, тому що шість менше, ніж сім. Переписуємо десятки. шістдесят три поділити на сім буде дев'ять, дев'ять на сім – шістдесят три. Віднімаємо, і ми можемо записати остачу нуль, тому що тут у нас лише закінчується число нулями, які ми можемо переписати у частку. Отримали п'ятдесят чотири тисячі дев'яносто. Щоб перевірити, треба це число, частку, помножити на дільник. дев'ять на сім – шістдесят три, три пишемо, шість запам'ятовуємо, нуль на сім – нуль, додати шість – шість. чотири на сім – двадцять вісім, вісім пишемо, двійку запам'ятовуємо. п'ять на сім – тридцять п'ять, додати два – тридцять сім, потім пишемо нуль. Отримали наше ділене, все виконали правильно. Нижче записуємо наступний приклад. триста тисяч шістсот поділити на шість. Перше неповне ділене буде тридцять десятків тисяч, отже в частці будуть десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, одиниці. тридцять ділимо на шість буде п'ять, п'ять на шість – тридцять. Віднімаємо, тут у нас нуль. Далі йде нуль, який ми не пишемо, ми ставимо крапочку і міркуємо так. нуль поділити на шість буде нуль. Переписуємо далі сотні. шість поділити на шість буде один. один помножити на шість буде шість, віднімаємо, залишається нуль. Ми його можемо записати, тому що далі у нас в діленому йдуть нулі, які ми просто переписуємо в частку. Отримали п'ятдесят тисяч сто. Відступаємо чотири клітинки і виконуємо перевірку множення. один помножити на шість – шість, нуль на шість – нуль, п'ять на шість – тридцять, переписуємо два нулі, отримали те, що потрібно було. Завдання виконали, переходимо до наступного завдання. Із двох селищ одночасно назустріч одна одній виїхали дві велосипедистки зі швидкостями одинадцять кілометрів за годину і чотирнадцять кілометрів за годину. Відстань між селищами сімдесят п'ять кілометрів. Через скільки годин велосипедистки зустрінуться? План розв'язування. Яка швидкість зближення велосипедисток? Через скільки годин велосипедистки зустрінуться? Запиши розв'язання спочатку діями, а потім виразом. Записуємо. Задача сто тридцять п'ять. Першою дією будемо знаходити швидкість зближення, а це у нас сума двох швидкостей. Записуємо одинадцять плюс чотирнадцять, це буде двадцять п'ять кілометрів за годину. Другою дією треба дізнатися, через скільки годин вони зустрінуться, для цього треба відстань поділити на швидкість зближення.
двадцять п'ять розбиваємо на множники п'ять і п'ять, сімдесят п'ять спочатку ділимо на п'ять, це буде п'ятнадцять, а потім ще на п'ять, це буде три, три години. Через три години вони зустрінуться. Тепер давайте запишемо вираз. Отже, в виразі спочатку треба записати ділення. Ділення на що? На ось ці двадцять п'ять. А що таке двадцять п'ять? Це сума наших швидкостей, тобто швидкість зближення. Її записуємо в дужках. І отримуємо ті самі три години. Можемо записати відповідь через три години. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. На чотирьох гектарах землі посіяли шістсот п'ятдесят кілограмів зерна. Скільки кілограмів такого зерна потрібно, щоб засіяти тридцять шість гектарів землі? Записуємо. Задача сто тридцять шість. Складаємо короткий запис. чотири гектари – це шістсот п'ятдесят кілограмів, а тридцять шість гектарів невідомо кілограмів. Такі задачі ми можемо розв'язувати двома способами. Першим способом, якби нам потрібно було дізнатись, скільки на одному гектарі можна посіяти зерна, а потім ми помножили на тридцять шість. Для цього треба шістсот п'ятдесят поділити на чотири. Але ми не можемо націло поділити шістсот п'ятдесят на чотири. Тому будемо розв'язувати задачу іншим способом, а саме способом відношень. Нам потрібно дізнатись, у скільки разів збільшиться кількість землі. Була чотири гектари, стало тридцять шість гектарів. Щоб дізнатись, у скільки разів, треба більше число поділити на менше. Так і робимо. тридцять шість ділимо на чотири, це буде дев'ять разів збільшиться кількість землі. Якщо у дев'ять разів збільшиться кількість землі, то і у дев'ять разів збільшиться кількість зерна. Нам потрібно зерно шістсот п'ятдесят помножити на дев'ять. шістсот помножити на дев'ять буде п'ять тисяч чотириста. п'ятдесят помножити на дев'ять буде чотириста п'ятдесят. п'ять тисяч чотириста плюс чотириста п'ятдесят це буде п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят кілограмів. Стільки потрібно зерна. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Відстань між двома населеними пунктами А і Б дванадцять кілометрів. Зобрази цю відстань відрізком, на якому один сантиметр означає один кілометр. Мотоцикліст виїхав з пункту А і проїхав у напрямку до пункту Б чотири кілометри. Познач на відрізку цю точку. Записуємо. Завдання сто тридцять сім. Відступаємо три клітинки вниз, ставимо першу рисочку. Це буде наш початок. Перший населений пункт, пункт А. Так його і підписуємо. Якщо один сантиметр – це один кілометр, тоді дванадцять кілометрів – це буде дванадцять сантиметрів. Прикладаємо лінійку і креслимо дванадцять сантиметрів відрізок, ставимо другу рисочку. Це пункт Б.
Можемо підписати, що це у нас дванадцять кілометрів. І у нас мотоцикліст виїхав з пункту А у напрямку пункту Б і проїхав чотири кілометри. А в нашому випадку це чотири сантиметри. Відміряємо чотири сантиметри і ставимо цю точку. Давайте її назвемо М, мотоцикліст. Все, завдання виконали. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.